Як безпечно користуватися електроприладами? Щоб не наражати себе на небезпеку, не залишайте без нагляду ввімкнені в мережу електричні прилади. Діставайте прилади з розетки, коли йдете з дому та перед сном. Недостатньо просто натиснути кнопку. Нагрівальні прилади використовуйте на підставках з негорючих матеріалів, що не проводять електричний струм. Стежте, щоб волога не потрапила в електричні прилади. Не торкайтеся руками оголених кінців проводки. Не ремонтуйте розетки, проводку та електроприлади самостійно. Не використовуйте електроприлади з порушеною ізоляцією та пошкодженнями. Обережно користуйтеся електроплитами з відкритою спіраллю. Встановіть систему пожежної сигналізації вдома. Перевірте стан електричної проводки в помешканні. Вмикайте електроприлади по черзі, щоб не перевантажувати систему. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнайтеся більше на сайті Де Ес Ен Ес та за хештегом «Безпека цивільних».